Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. З неділею, будьте здорові. Починаю готувати сніданок. Наш рибак був. Щось показує мені, щось не так. Що не так тут у мене?
Нічого.
Каже, нічого, все нормально. Був наш рибак на рибі, привіз аж 4 карасі. Да? Аж 4 карасі привіз. То буду сьогодні жарити. Мені писали коментар. Я показувала, <clears throat> був він, ну, чоловік, спіймав окунів, так чимало був, та й карасиків з десяток, мабуть, колись. І щучину <laughs> писали, ваш чоловік що, браконьєр? <clears throat> Всю рибу виловить. <laughs> Не браконьєр. Вудочка в нього одна. Ну, риба також, коли є улов, а коли і нема. Ну, більшість вони немає. Це <laughs> за всю зиму двічі, що так гарно впіймав. <laughs> Це я вам по секрету скажу. Двічі, що гарно впіймав. Отож я вам і показувала. А карасики смачні. Мені карасики, ви знаєте, самі найсмачніші. Та як із річки. Та гарно прожарені. Аж солодкі тоді. Я рибу солю прямо на сковороді. І ще моя бабуся казала, що найсмачніша риба виходить, як на сковороді солена. То я її на сковороді і солю. Карасики жаряться, такі апетитні виходять. От, вже карасики майже досмажилися. Обчистила одну таку чималу цибулину. Ну, це, звісно, мало для мого чоловіка. Йому аби і повну сковороду нажарила. Але цибулю вже доїли. Треба їхати на закупи в магазин. То вже ж здобріємо тим, що є. Хай їсть. Я вже ж не буду такої цибулі їсти. Поїм і карасів. А чоловік хай повтішається цибулькою. До карасів я зварю картоплю топканку. Мені також писали, що ви картоплі багато споживаєте. То тушите.
То картопляне пюре готуєте. Любимо картоплю. Але ж, як на мою думку, да, то до рибки ось такої смаженої саме найбільше смакуватиме картопля. А ви з чим любите смажену рибку, пишіть. Отоптала я вже і картоплю. Ой, дівчатка, такий дощ у нас періщить. Поки збігала до мами, то мокра, як хлющ, переодяглася. І штани, і курточка воно висить над котлом, сушиться. Потоптала я картоплю, вершкового масла сюди ще мало додаю, і молочко. Мені така картопля сама найсмачніша виходить. Рибку посмажила, ще трохи і ікри, і цибульки посмажила, але ж, <laughs> ви знаєте, доки чистила картоплю, та так захопилася, що трохи прогавила я цибулю. Ну, мені аби не така вона підсмажена була, не така. Але чоловік поїсть, він цибулю любить будлі яку-то. <laughs> То вже ж воно пойдет і така. З погріба дістала огірочки. На моєму каналі є рецепт цих огірків. Я не перестаю вам казати, що закатайте хоч бутильок, хоч два літом таких огірочків. Вони виходять дуже смачні, а головне, ви знаєте, такі хрумкі. І оце будлі, які сорти у мене на городі ростуть, і мішма я їх вкидаю у банку, то виходять огірки всі хрумкі. І будемо пити ось також. Вчора ще витягла я яблучний сік власного виробництва, дівчатка. Минулого літа ми сік не консервували, а це аж позаминулий рік. Ну, в минулому році яблук було так небагато. Як консервуємо сік, цукор не додаємо. Він виходить і так солодкий, такий, знаєте, консервований. То я вже ж отак, як дістала банку із погріба, то розвожу його холодною кип'ячою водою. І також не додаю цукор. Сік виходить солодкий і без того, і смачний, і дуже запашний. Вчора, ви знаєте, салат робила я на вечерю із синьої капусти. Не знаю, це хочу почути вашу пораду, дівчатка. Чи я розучилася салат такий робити, я не знаю, чи капуста зразу така. Раніше садила я капусти чимало, і ми дуже їли дуже смачний салат. І сама капуста цибулькою, чи додавали там ковбаску, сухарики, які до майонезу мастила. А тоді, ну не знаю, що таке трапилося, чи сорти мені такі попадаються, та не можна вгризти цю капусту, щоб ти її не робив. Минулому році, як купувала я на базарі капусту, то мені 5 капустинок дали В подарунок посадила, то дві тільки виросло, такі невеликі. Лежала, оце ж цілу зиму лежала. А це ж вчора витягла, думаю, нашаткую. Шаткувала ж так, знаєте, дрібнесенько. А тоді ж як посолила, то я вже й м'яла її, <laughs> м'яшкурила, м'яшкурила ту капусту. Кинулася їсти, вона все рівно тверда. Ну, я вже її гризла. <laughs> Чоловік своїми зубами, вірніше, не своїми зубами, то кутиляв її, кутиляв та й покинув. Пишіть, дівчатка, що ви робите цій синій капусті, щоб же ж її можна було гризти. Ну, все. Будемо вже ми, мабуть, сідать снідать. А вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Всього вам доброго.